Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги універсальний органайзер для дрібниць. Ця універсальна коробка є невід'ємним аксесуаром для дому та офісу. Вона пропонує зручність зберігання, організації та візуального оновлення вашого робочого простору. Мінімалістичний та креативний дизайн робить її стильним аксесуаром, який впишеться у будь-який інтер'єр. Вона має безліч функцій та може використовуватися не тільки для зберігання паперових рушників, але й як настільний органайзер для різних предметів. Пропонуємо до вашої уваги гнучку щітку для чищення водостоку. Цей корисний пристрій допоможе видалити забруднення, такі як волосся та харчові відходи з водостічних труб. Виготовлена з міцного матеріалу, тому буде довговічною та надійною у використанні. Її подовжена ручка дозволяє легко досягати важкодоступних місць та ефективно очищати труби. З його допомогою ви зможете підтримувати чистоту водостічних систем та запобігати потенційним проблемам з каналізацією. Пропонуємо до вашої уваги керамічну вазу. Дана ваза – це стильний та сучасний декор, який ідеально підходить для додавання елегантності будь-якому дому. Виготовлена з високоякісної кераміки, завдяки якій вона буде міцною та довговічною. Вона ідеально підходить для живих або штучних квітів та рослин. Завдяки своєму дизайну підійде до будь-якого стилю та інтер'єру. Її можна поставити у вітальні, спальні, офісі або будь-якій іншій кімнаті. Дана ваза буде чудовою ідеєю для подарунка на будь-яке свято. Пропонуємо до вашої уваги Центр управління розумним будинком. Даний девайс дозволяє зв'язувати розумні пристрої Tuya Smart. З його допомогою ви можете створити інтелектуальну мережу у своєму будинку та керувати освітленням, розетками, термостатами, датчиками безпеки та іншими пристроями. Цей хаб забезпечує зручність та зв'язок між різними девайсами, дозволяючи вам створити персоналізовані сценарії, розклад та автоматизацію. Завдяки даному центру управління ваш будинок стане ще функціональнішим та легшим у керуванні.
Пропонуємо до вашої уваги розумну Wi-Fi розетку. Це інноваційний пристрій для розумного будинку, призначений для спрощення вашого життя. За допомогою цієї розетки, що підтримує Wi-Fi, ви зможете віддалено контролювати підключені до неї пристрої. Завдяки функціоналу таймера ви зможете налаштувати автоматичне увімкнення або вимкнення приладів. Крім того, ця розетка сумісна з голосовим керуванням через Google Home або Alexa. Це зручне та ефективне рішення для автоматизації та розумного керування електронікою у вашому будинку.